У дві тисячі сто п'ятдесят четвертому році Земля перенаселена та зруйнована. А над планетою обертається Елізіум, величезна космічна станція, де живуть найбагатші люди. Там доступні технології, які дозволяють вилікувати будь-яку хворобу. Головний герой Макс де Коста. Макс – колишній злочинець, який зараз намагається жити чесно, працюючи на фабриці дронів. Його життя – це боротьба за виживання в місті, переповненому злочинністю та безробіттям. Він виріс сиротою і ще в дитинстві мріяв попасти на Елізіум. Одного дня на роботі трапляється аварія. Макс отримує смертельну дозу радіації і дізнається, що йому залишилося жити лише п'ять днів. Його єдиний шанс – це медична капсула на Елізіумі, але шлях туди закритий. Відчай змушує Макса звернутися до Спайдера, місцевого лідера опору, який займається нелегальним переправленням людей на Елізіум. Спайдер погоджується допомогти, але в обмін на одну послугу. Макс має викрасти важливі дані з мозку Джона Карлайла, директора компанії, що будує Елізіум. Спайдер імплантує в тіло Макса екзоскелет, механічний костюм, який значно посилює його фізичні можливості. Це необхідно для того, щоб протистояти охоронцям Карлайла. Макс із командою влаштовує засідку на корабель Карлайла. Під час сутички Макс завантажує в свій мозок файли, що містять не просто дані, а програму для перезавантаження системи Елізіумі. Ця програма здатна переписати правила, зробивши всіх землян громадянами Елізіуму. Проте Джон Карлайл помирає, і тепер ці дані єдина копія. Макс стає мішенню для місіс Делакурт, президент Елізіуму, яка відправляє свого найманця Крюгера, щоб повернути викрадене. Крюгер і його команда починають полювати на Макса. У цей час Макс ховається в місті і звертається до своєї подруги дитинства Фреї. Її маленька донька смертельно хвора. Її шанс на порятунок – це потрапити на Елізіум. Макс вирішує, що, незважаючи на власні проблеми, він допоможе Фреї та її доньці. Але Крюгер знаходить їх і бере в заручники, змушуючи Макса здатися. Крюгер доставляє Макса, Фрею та її доньку на станцію. Там починається фінальна битва. Макс звільняється і бореться з Крюгером, який теж оснащений екзоскелетом. Після напруженого бою Макс перемагає ворога. Він розуміє, що єдиний спосіб активувати програму – це підключити свій мозок до системи Елізіуму, але цей процес неминуче вб'є його, і Макс це розуміє.
Макс приймає рішення пожертвувати собою. Перед смертю він активує програму, яка перезавантажує систему. Всі люди на Землі стають громадянами Елізіуму. І тепер космічна станція відправляє свої медичні капсули на Землю. Фрея та її донька виліковуються, а всі люди отримують шанс на краще майбутнє. Макс помирає, але його жертва змінює долю світу. Отже, висновок фільму. Елізіум – це не просто фантастика. Це історія про нерівність, жадібність і силу людської самопожертви. Фільм нагадує нам, що кожен може змінити світ, якщо поставить благо інших людей понад власні інтереси. А на цьому в мене все. Підписуйтесь, жміть лайк.